Добрий день, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я хочу розповісти вам більше про мешканців лісу.
Ми вже знаємо, що в лісі проживають різні звірі. Це і маленька білочка, і руда лисичка, і боязливий вухатий зайчик, і колючий їжачок, і велетень ведмідь, і багато інших. Усі ці звірі живуть далеко від нас, тобто в дикій, незайманій природі, тому вони називаються дикими. Ці тварини самі собі будують житло, нірку, лігво або барліг. Диких тварин не годує людина. Вони самі шукають собі їжу. Лісові тварини самі дбають про своїх дитинчат. Не треба турбувати диких тварин. Не треба лякати, їх слід оберігати. Малята, пропоную вам пограти. Вирішила якось сорока білобока запросити до себе на гостину всіх лісових звірят і гостинці їм усім припасла. Зайчика сорока пригостила шишкою, їжачкові дала меду, білочці м'яса. Ведмедика пригостила яблучком, а лисичці дала травички. Сорока квапилась дуже, тому дещо переплутала. Малята, як ви гадаєте, чи правильно вона всіх пригостила? Ні. Давайте роздамо гостинці усім звіряткам правильно. Зайчик буде їсти травичку. Їжачок? Так, яблучко. Білочка буде їсти шишку з горішками. Ведмедик? Так, солодкий мед. А лисичка – м'ясо. Малята, ви допомогли господині.
Запам'ятайте, не можна ловити та приносити додому дитинчат лісових тварин, не можна ламати будиночки тварин, не можна галасувати та гучно кричати в лісі, але можна тихо стояти, спостерігати за тим, як стрибає білочка або повзе їжачок, а також можна залишити моркву в лісі для зайчиків. Ми багато вже дізнались про диких тварин, і я хочу навчити вас розповідати про них. Діти, а що ви знаєте про білочку? Яка вона?
Якого кольору у неї шубка? Руда. Який хвостик? Великий, пухнастий. Які вушка? Гострі. А очі, як намистинки, маленькі й чорні. У білочки на лапках є гострі кігті, завдяки яким вона добре стрибає і лазить по деревах. Де живе білочка? У дуплі. Що їсть білочка? Гризе горішки, шишки, їсть грибочки та жолуді з ягідками. Як називають дитинчат білочки? Більченята.
А зараз послухайте мою розповідь про білочку. Це білочка. У неї гострі вушка, її очі, як намистинки. У неї великий пухнастий хвіст, гострі кігті, тому вона легко лазить по деревах. Хутро у неї руде. Білка полюбляє горіхи, гриби, шишки, ягоди. Восени вона робить запаси на зиму. Взимку ховається в своє дупло. Ось така розповідь вийшла у мене. Спробуйте і ви. Я впевнена, що у вас все вийде. Діти, не забувайте, що до природи слід ставитись з турботою та повагою, і вона подарує вам безліч приємних вражень.